Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики YouTube каналу мого. Всіх рад бачити. Так, почнемо з невеличкого огляду. Пробіжимося по поросятках, подивимося, що у нас нового, що в принципі, як, як то кажуть, як обстановка. Так, по цих поросятах. Е, відлучили ми їх, це я не записав коли, ну, в принципі, четвертого нуль дев'ятого вони народжені. Діареї немає поки. Ну, дай Бог, і все буде нормально. Знову ж таки наголошую, один день діареї при відлучці вам плюс тиждень відгодівлі. Так, ландрасики всі на місці поки. Так, це наші французькі п'єтренчики, це наші новорічні свині. Будемо їх чекрижити. Одного-двох закоптимо повністю, а тих переріжемо на м'ясо і сало. Так, це наші кантори, народжені чотирнадцятого нуль п'ятого. Дивіться, кабанчик собі лежить, а між перегородками сорок, там сорок два сантиметра. От такі результати. Я вважаю, в принципі, на, як на горохи, макухи чорній, да, і кукурудзяних відходах це нормальний результат. Ну і, звісно ж, на старті Б М В Д стартовий. По-другому ніяк, тому що потрібно скласти, щоб, е, порося стартонуло, да? Воно як стартоне, отам за п'ятдесят-шістдесят кілограм перейде, то повірте, вже далі воно повинно і нормально йти. Але ж це все при умові, якщо нормальна генетика, якщо при умові дотримуються, ну, більш-менш умови утримання, дезінфекція і так далі. Так, тут у нас залишилось, сьогодні вже зарізали, залишилось чотири свинки таких. З часом теж, відповідно, підуть вони під ніж. Так, зараз я вам покажу ще малечу нашу. Вчора їм було сім днів, покастрірували ми їх. Тоді ось туди-сюди, на десятий день від народження по-, поважимо і покажемо їх. Так, дивіться. Активні, все нормально. Мамку лупасять. Дай Бог, все буде нормально з ними. Всі підуть на відгодівлю. Так. А тему сьогоднішнього відео. Сьогодні хотів поговорити, бо ну, частенько, що в Тіктоку, що так питають, от з чого почати свинарство. Тому що, ну, знаєте, є різні на це, як об'єктивні, так і суб'єктивні обставини. Люди все ж таки пробують якось вижити, якось щось десь, щоб і заробити. І плюс, як то кажуть, З цією метою, щоб самим було що, що їсти, як то кажуть, якийсь кусок м'яса і кусок сала. Да? Тому питають, як почати, з чого. Але перш за все хочу, ну, перш ніж як розкажу, як я починав таку, ну, невеличку історію. Да? І знову ж таки, кожного старт, кожної людини він буде по-різному. Чому він буде по-різному? Тому що все залежить від наявності фінансових можливостей кожного. Тому що один зможе, наприклад, да, умовно, е- купити собі п'ять поросят і почати їх там відгодовувати, да, і для нього, для них відповідна кількість зерна, там на старті там те саме Б М В Д купити. А інший може собі дозволити, да, купити свино, свиноферму якусь. І для нього це не складає ніяких таких затрат, ну, значних, тобто це якийсь надлишок коштів є, людина думає, чому б і не спробувати, да? А вдруг вийде. Е, тут зовсім два різних підходи. Ну, я розповім тоді про себе трішки, а от, наприклад, візьмемо ще, ну, пару слів скажу про той варіант, якщо, ну, дійсно є кошти. Ви купляєте, наприклад, гарний свинарник, довжиною там метрів сто, як раніше це були гарні, да, там, чи коровник під реконструкцію, все зробили. У вас є кошти, наприклад, ви самі з поросятами взагалі ноль. І, але у вас є кошти, у вас є фінансовий ресурс, ви можете найняти собі ветлікаря, ви можете найняти собі зоотехніка, ви можете працевлаштувати у себе технолога, який вам складе раціон, підбере вам. Зоотехнік вам відбере поголів'я якесь. І тут ви будете вже, типа, як то кажуть, працювати. Тут ви вже... Оцей варіант більше підходить, знаєте, якщо у вас є дійсно кошти, ви можете собі купити бізнес-план. Тут у вас все дійсно, ну, при нормальному підході у вас тут все спрацює. Але я хочу розповісти той і інший варіант, коли, який підходить для простих людей. Ну, от, ну, от нема нічого, є якась там якась кліточка, як, ман, як в нас було, два на два фактично, і вигул на вулицю, як раніше було. Як я починав? Ми взяли спочатку двох поросят, тоді дивлюсь, таке ходиш до двох поросят, тіряєш час, втрачаєш, да, а місце є, да. Ми поїхали через там тижня два, через тиждень докупили ще двох поросят. І вже їх четверо було. Було четверо, кормили, те все, зарізали. Ну, ми як, виходить, ну, як почали обдзвонювати знайомих, там, товаришів, туди-сюди, там є сало, м'ясо. І потихеньку таким чином розпихнули цих чотирьох. Тоді Але ж, знову ж таки, хочу зауважити те, що якщо брати по свинях, то я взагалі нічого не знав. Не те, що нічого, просто ноль. Е, тому що це я вже колись розказував на каналі, був випадок, замовила людина ошийок собі і підчеревини кусок хороший, да? Приходить, а де ошийок? Там ти хоч покажи ж, типа, де він? А він каже, так от його немає, він одрізаний вже. Та ну ми нікому ще нічого не продавали. Ну, немає ошийка. І тоді ми з часом я вже зрозумів, що різник, який мені на той час різав, да, він брав як? Кусочок м'язка, кусочок салка. А ошийка не було. Ошийок я зараз розумію, тоді ми різали таких хороших свиней ландрас, там сто сімдесят кілограм, сто п'ятдесят і плюс і більше, да? Якщо взяти такий ошийок, то фактично він десь в районі чотири, хай там шість кілограм. Якщо взяти по нинішніх цінах, як я продаю ошийок, це двісті гривень кілограм. Це виходить тисяча двісті, фактично, правильно? Якщо шість кілограм, то це тисяча двісті, якщо чотири кілограма, це вісімсот гривень. І підчеревинки такий кусочок гарний, кілограмчика два. Підчеревину я зараз продаю по сто дев'яносто гривень. Ну, фактично ще чотириста гривень. От і виходить різанина від тисячі двохсот до тисячі шестисот. Якось так. Ну, це до того слова, що у свинях я, ну да, батьки колись держали, те все, але отак, щоб щось, якісь нюанси, якісь такі тонкощі, ну, дуб дерева, чесно. І зараз, знову ж таки, на чому я хочу акцентувати увагу, я не стісняюсь ні в когось, в когось спитати. Я не стісняюсь там набрати того самого Стрілецького, там, чи Водолагу, чи ще когось, і спитати, чи там е, Шевчук Оксана там є е, в групі свиноматки, да? Це не повинно бути там стидно, там, чи ще якось, да? Краще ви перепитайте, чим ви те порося просто тоді вивезете, викинете та й все, і закінчите на цьому ваше все це свинарство. Ніхто вам, ну, якщо ви позвоните, там людина вам скаже, або напиши на Viber, як я зазвичай, або там перезвоню пізніше. Але я, ну, чесно, може бути, забігався. Лучше напишіть на Viber. Да, там не настільки в мене великий там якийсь грандіозний досвід, але щось знаю. Якщо я не знаю, то я, я ж кажу, там ось перед цим була ситуація, людина звернулася. Да, на жаль, свиню дорізали, не розпоросили вони її. Але я підняв е, і Стрілецького, і Шевчук, і Наташу ще. Ну, максимально всіх задіяли, дійшли до певних висновків, до такої ситуації, що є е, при опоросі свиноматки може виникнути те, що плацента буде приросша.
І тут уже дуже важко, і тут треба, щоб хірургічним способом, щоб дійсно ветлікарі, вони все це діло вичищали, підрізали. Повірте, люди, люди, ну ми в таких умовах цього всього зробити діло не зможемо. Через те, що ми не вміємо це робити, ми на це не вчилися, якось так. Але це до того слова, що не потрібно, ну, стіснятися, ще щось. Ну, нічого страшного, якщо ви в когось щось перепитаєте. Якщо ви навіть не зрозуміли, перепитайте три чи чотири. Зовсім тут немає нічого поганого. Якось так. Для, щоб як, отой перший варіант, немає у вас фактично нічого, що, щоб я рекомендував би, з чого почати. Я б рекомендував би почати стандартно, банально з п'яти поросят. Чому саме з п'яти? Тому що ми беремо три свинки і два кабанчика. Ми взяли цю партію, або ще один варіант, просто п'ять кабанчиків взяти. Тому що свинки не будуть кидатися, ви взяли п'ять кабанчиків, відкормили, ви прогнали через себе, хоч трішки зрозуміли, як їх відгодовувати, як те, як се. І наступну партію взяти три свинки і два кабанчика. Із цих трьох свинок, дай Бог, щоб одна або дві у вас дійсно прийшли в охоту, ви їх змогли покрити, і у вас дійсно народилися свої поросята. А тих ви заріжете, і це у вас якусь частину там покриє, на затратну частину на зерно, там, на препарати, та й собі кусок м'яса і сала буде, в принципі, вже є це, в принципі, я вважаю, вже є якийсь певний результат, це є добре. От такі справи. Тому, а коли ви оце так, хоч трохи таким чином попробуєте, да, ви зрозумієте, чи воно вам підходить, ця справа, чи не підходить. Ви це діло хоч трішки, як то кажуть, з середини прощупаєте, і ви зрозумієте, чи, ну, може, не потрібно. І вам тоді вже не, не потрібний буде другий варіант, коли у вас появляються кошти, ви захочете щось там будувати, але ви усвідомлюєте, да, та ні, це не моя справа, не хочу я. Або навпаки, ви скажете, так можна ще отам в когось перепозичити, зробити отак, зробити приміщення, зайнятися цим ширше, і ви, і вам ця справа е, подобається, да, і ви цим хочете займатися. Тому тут кожен сам для себе приймає рішення займатися, не займатися, і займатися як сам. От такі, ну, це такі невеличка така, такі поради комусь, надіюсь, пригодяться з часом. Ну, от таке невеличке відео. Пишіть в коментарях, як саме ви починали займатися свинарством. Чи свиньми там, да? Тому що, ну, там може і громко сказано свинарство, да? Ми, ну, такі наші невеличкі господарства, ми не строїмо ні, і нікому не робимо ніякої там конкуренції чи ще щось. Ми собі просто заробляємо, щоб якось вижити. От такі справи. Добре, друзі. Пишіть коментарі, всім всього найкращого, а ми погнали далі працювати.